Наразі ми можемо зв'язатися з міністром, радником міністра М В С Зоряном Шкіряком. Він прокоментує слова лідера «Свободи» Тягнибока з приводу загиблих. Добрий день, пане Зоряне.
Добрий день.
Ну от що ви скажете від, про слова Тягнибока?
Ну, я можу офіційно заявити, що та інформація, яка була розповсюджена Олегом Ярославовичем, не відповідає дійсності. Я особисто зв'язувався із головним лікарем, і станом на дванадцяту тридцять один наш постраждалий і важко поранений від кривавого терористичного акту під Верховною Радою боєць Нацгвардії справді перебуває у надважкому стані в реанімації, але він живий. Лікарі роблять все можливе і продовжують боротьбу за його життя цілодобово. Тому е, таке прохання е, перевіряти інформацію, не довіряти чуткам і е, керуватися виключно офіційними джерелами Міністерства внутрішніх справ та Національної гвардії України.
А як ви прокоментуєте слова лідера свободівців? Він заперечує свою провину і всьому звинувачує владу.
Ви знаєте, я не хочу коментувати єресь. В, зрештою, це право кожного висловлювати свою точку зору. Нічого дивного у цих словах немає, але факти річ вперта. Я думаю, що відповідь і остаточну відповідь на всі запитання дасть об'єктивне, відкрите і справедливе слідство, і істину буде встановлено.